А з нашого класу ти когось будеш запрошувати?
Та Катю, Лізу, Злату.
Злату?
Та я вже навіть їй сказала.
Я не хочу, щоб вона була в тебе на днюсі. Ну, якщо вона буде, то я нікуди не піду.
Та досить тобі, ми спілкуємося ще з садочка, як я можу її не запросити?
Отак. Злата, ти нікуди не йдеш. Пока.
Ні, це мій день народження, і я хочу її там бачити.
А мене?
Звичайно.
Ну тоді обирай або вона, або я.
Що за бред? Якщо ти так далі будеш себе поводити, то вибір очевидний.
Супер, піди скажи їй, що вона нікуди не йде. А я? Ну, блін, супер! Ти довго думала.
Бо ти себе ведеш як дитина п'ятирічна, це хочу, це не хочу.
Ну, то куди мені там до Злати?
Розумієш, ти навіть не можеш мені пояснити, чому ти не хочеш її там бачити.
Що це не можу? Можу. Просто.
Клас.
Так цього достатньо, по-моєму. Якщо мені некомфортно, то чого я маю себе силувати?
А хто тобі з запрошених ще не подобається? Ну прям щоб я зробила все, як ти хочеш.
Чесно, всі. Давай просто вдвох кудись сходимо.
Все, це вже клініка. Ні.
Ну ладно, візьмем, ти хоч візьмем ще Злату свою, чула, візьми мені булочку і чай. Чи ти куди піш? Злата, що, весело чи що? Дура.